Так як настав період зимових свят, я вирішила на базі водоканалу із дітьми працівників водоканалу, а також залучити дітей із організації «Пласт», провести різдвяну інтермедію «Коза». Коли я їм розказала саму суть кози, яка вона, що це означає, вони дуже зацікавилися цим і вони от спіймали цю саму ідею, з тим вони вже зараз і йдуть в масу. Я дуже рада, що мою цю ідею підтримали мої співробітники. Мені могли сказати, що це зараз недоречно, тому що ми маємо свої проблеми і в нас є свій фронт робіт. І вони би були абсолютно 100% праві. Вони підтримали цю ідею з тим же. Вони так само хотіли, щоб діти підтримали українське, щоб вони вивчали його, щоб вони доносили іншим. Там млинці печуть. Цей захід у нас благодійний, тому що ми вирішили, що цукерки діти забирають собі, а нащедровані сьогодні гроші зібрані, то ми будемо передавати на наших працівників, які працюють на водоканалі, але зараз захищають Україну. У нас теж є такі, і ми їх не забуваємо, ми їм дякуємо. Ця інтермедія ставиться саме на щедрівку, саме перед самим Новим роком, тому що коза є символом природи, коза є символом багатства і достатку. Костюми у нас абсолютно різні, батьки готували їх самі, я ні від кого нічого не вимагала. І, в принципі, я бачу, що всі поставилися дуже відповідально. І маски в нас дуже красиві. Є от маска, яку ми брали на прокат, а інша мама виготовила таку маску. У нас костюми гарні. І кожен до свого образу якось так старанно підходив і якісь детальки підбирав.
Я чорт. Я, типу, я вибрав цього персонажа, типу, як веселого, такого, щоб пригав, бігав, спеціально я його вибрав такого.
Я єврей, Мошко. У мене тут ой, пудра, крем, рукавиці, банчохи і ще по мелочі щось.
Я збирала сама цей костюм, свій оцей, щоб все було красиво і все було шикарно.
Ну, сьогодні в цьому виступі я коза, і у нас є ще одна. Маску від мама робила із пап'є-маше, вона купляла нитки, зв'язала, оце все прикрашала і ще дзвоники повісила.
І це теж воно відчувається навіть у таких дрібницях, що сім'я долучилася, сім'я всю увагу вклала в цю інтермедію, в цю виставу. Вона об'єдналася біля дитини, дитина бачила цю підтримку родинну. І це також дуже цінно. І от з таких малесеньких деталей, власне, воно і починається якесь таке родинне виховання, а за ним уже і любов до України, до українського всього.
Вечір, а в тім руці панна, щедрий вечір, добрий вечір, а та панна, панна Ганна, щедрий вечір, добрий вечір, несла ключі в правій руці, щедрий вечір, добрий вечір.